Ціна нашої величі – це відповідальність. І це не просто слова далекоглядного Вінстона Черчилля. Це мудрий закон ефективності нашого співіснування у злагоді з тілом, душею, розумом, навколишнім середовищем. Відповідальність – це свобода. Та чомусь ця свобода не викликає радощів та симпатії, чомусь таку свободу нехтують та обходять стороною. Легше жити за рахунок іншого, слухати чужі поради, а потім красномовно жалітися на світ, правління, дітей, сусідів і, не приведи часу, Господа Бога. Золоте правило твого щасливого сьогодення – це взяти на себе 100-відсоткову відповідальність за все, що є, за все, що було і що буде. І не слухати тих словесних марнотратів, які пліткують на весь світ про те, що тіло не твоє, думки в голові теж не твої, розум з космічних просторів, а не результат твого життєдайного шляху. Усе не ти. То звідки тоді прийде та преславута відповідальність, коли ти звісив ніжки та просиш подаяння у Всесвіту? Запам'ятай, якщо ти вже тут, на цій благословенній землі, то кожен твій рух і подих має бути не тільки з позиції вдячності, що так пропагується в мережі інтернет, а з позиції чіткої та виваженої відповідальності, що межує з твердістю розуму, душевного спокою, вільноти польоту, перекреслюючи такі шаблонні фрази, як випадковість, збіг обставин, історичні події, задум Божий і так далі. Єдине, що має нас пов'язувати з Богом, це глибочезна вдячність за можливість жити, жити тут і зараз. Все інше – то перекладання відповідальності зі своїх плеч на інші. В народі кажуть: на все воля Божа, я тут нічого не вирішую. І в той же час існують інші вислови: на Бога складайся, та й сам роботи не цурайся, Боже поможи, та сам не лежи. Пам'ятайте, слово «випадковість» вигадано, щоб уникнути відповідальності. А щоб стати величним автором свого життя, треба взяти відвід за все, що відбувається, незалежно від того, згоден ти з цим чи ні. Ми самі визначаємо напрямок вітру, та для цього нам треба тільки подорослішати, навчитися відчувати відповідальність і насолоджуватися від того, що ця відповідальність здатна нам принести. Лісова Сонячна Тетяна.